Мої вітання, танкісти! Хотів би анонсувати вам турнір "Сталеві леви", який пройде в мене на каналі. Правила турніру дуже-дуже прості. Збираємо взвод з трьох гравців, не обов'язково підписників. Можуть це бути ваші друзі, ваші колеги по роботі і тому подібне. Головне, щоб було три гравця. Якщо є гравці, а взвод зібрати не можуть, тому що, ну, скажімо так, незнайомі, то взвод формується на стрімчанському, коли буде проведений турнір в той же день. 24 учасника турніру, можна і більше. По бажанню, скільки там буде людей, значить, скільки буде і взводів. Техніка 8 рівня для цього турніра. Но є виключення. Є танки, які дуже, скажімо так, імбові, і ми їх з цього турніру викидаємо. Танків буде небагато, зараз я вам їх назву. Перший танк — це BZ-176. Машина дуже сильно імбова, має гарні фугаси, тому ми її з цього туріка викидаємо. TS-5. ПТшка броньована, з непоганим ДПМ, з непоганою альфою, тому теж ми її виключаємо, тому що ну, деякі гравці, да, там можуть сказати, що машина імбова, я її не вмію пробивати і тому подібне. Тому такі машинки будемо убирати. Третя машина — це Turtle Mk. I. Британська ПТшка, яка славиться своїм крутезним ДПМ, гарним пробиттям і непоганою альфою. Chrysler. Тяжик задньобашений з гарною бронею, з гарним ДПМом, з непоганим пробиттям, тому теж мінус. Somua. Французька машина, французький тяж з гарним барабаном, тому теж мінус. AMX 50-100. Те ж саме, що Somua, тільки плюс один снаряд, якщо не помиляюсь. Тому теж мінус. Граємо на всьому турнірі виключно на ББшках. Ніякої голди, ніяких фугасів. Тільки ББшки. Турнір буде проходити на мапі Провінція. Якщо ви всі знаєте, це мапа для танків 6 рівня. На ній мало хто грає, тому вирішили вибрати таку мапу, на якій мають змогу гравці грати, скажімо так, по пам'яті, да? А не по вже накатаних позиціях, тому що на ній грають мало. І було би інтересно подивитися, Наскільки люди можуть пристосовуватися до тих умов, до тих мап, на яких грають дуже-дуже мало. Позиції, простріли не всі знають, тому дехто може підставлятися, там, да, там получити непонятний дамаг звідкись. Буде інтересно наблюдати, тому провінція мапа інтересна і будемо на ній проводити <clears throat> наші відбіркові битви. Що хочу сказати. В цьому турнірі буде нижня сітка. Якщо ви в першому бою зіграли там перші три бої, зіграли проти якогось взвода і вам не вдалося пройти, то у вас буде другий шанс. Ви будете грати ще раз проти тої команди, яка, получається, вилетить від команди, ну, тобто другої, да, там, типу, дві команди програли, значить дві команди грають нижні сітки і так далі. Потім там по ходу діла ми будемо вже це діло розбирати. Я думаю, що турнір буде йти 2 дня на виходних. Я думаю, що ми в один день не вложимось, тому що я думаю, що буде дуже багато інтересних взводів, дуже багато буде людей, тому думаю, днів два, а може й три. Це точно буде длитися. Фінал буде між двома взводами на мапі White Park. Тоже мапа інтересна. Цю мапу не кожний гравець знає, да? І не кожний зможе, скажімо так, теж розуміти, куди поїхати, що робити і тому подібне. Гравці взводу, що займуть перше місце, змагатимуться у форматі ПВП на хімках біля фонтану. Як це все буде відбуватися? Виходить два взвода в фінал. Наприклад, один із взводів проходить у фінал, виграючи, ну, заробляючи 5 перемог. Ну, в фіналі буде взвода грати до 5 перемог, щоб було більше шансу. Так ми будемо грати до 3 перемог, так будемо до 5. От взвод виграв, зайняв переможне, тобто пройшов фінал, виграв 5 перемог, і в ньому є 3 гравці. Щоб ми могли зрозуміти, кому достанеться Льова, кому достанеться голда чи прем-аккаунт, і кому достанеться 1000 голди з гравців. От вони між собою будуть боротися в ПВП на 8 рівнях на Хіммельсдорфі. Хто із них виграє, той получає танк. Хто займає друге місце, получає голду, і третє місце теж голда.
Винагородою буде у нас Льова. Він зараз на екранах. Восьмий рівень німецької гілки, да? Преміум танк Льова. З непоганою гарматою, з непоганою бронею. Тому вибрали цей танчик. До речі, він дуже такий як популярний, да, давно в ігрі. Тому там, я знаю, що дуже багато гравців, хто його хоче собі в ангар, але не може заполучити, тому що він дуже дорогий по коштам. Тому вибрали Льову. Якщо ж гравець, який займає топ-1 в цьому турнірі, і в нього є цей танчик Льова, то цей гравець має змогу вибрати танчик любий з прем-магазину, який зараз є в продажі. Не знаю, там буде там і 6, чи там ще якась машина. Є така змога. Ну, або ж компенсація голдою за Льову. Це вже на ваш вибір. Друге місце в турніру це буде 2500 золота. Або ж місяць прему. Знову ж, на ваш розсуд. Хочете прем – буде прем. Хочете голдою – буде голдою. І третє місце 1000 золота. Да, це так малувато, скажете ви, да, за такий турнір, за третє місце. Ну, я рахую, що 1000 золота теж на дорозі не валяється. Як мінімум, це 2 дня, це 4 дня преміум аккаунта. Собі на цей, на акт. Тому це нормально. Ну, або там перевести стільки собі там свободного досвіду, там, да, або там срібло обміняти, ну, все, що заманеться. Дата проведення турніру. 10.05.25 року. На це буде в суботу, 15:00 за київським часом. Плюс-мінус 15:00, тому що можу не встигнути, можу там десь підзатриматись. Тому орієнтуйтесь на 15:00, а побачите анонс тут, Туріка на каналі, то будете вже знати точно, коли це буде. Тому, танкіст, не прогав свій шанс виграти легендарну машину Льова, заполучити її в свій ангар, позмагатися з сильними взводами, які будуть на цьому турнірі, а я думаю, що вони будуть, тому що люди хотять, і люди грати, я вам так скажу, навчилися багато деякі. І, можливо, будуть навіть стрімери змагатися на цьому турнірі. Тому в кожного є шанс виграти, тому не прогав танкіст свій шанс. Приходь 10.05.25 року в 15:00 до Бороди на турік і позмагайся за Льову. А я всім вам бажаю гарного, тихого, мирного дня, шикарного рандому. І до зустрічі на туріку. Всім пока-пока.